В нас є пропозиція в рамках спільної роботи з агентством, з парламентським комітетом сьогодні запропонувати чотири напрямку стимулів для інвестицій. Перше – це дійсно розробити мінімальний гарантований державний пакет стимулів для будь-яких капіталовкладень в виробництво з єдиним визначеним обсягом інвестицій. Друге – знову повернутися до системи галузевої пріоритетності. Третє – пріоритети розвитку територій. І четверте – пріоритети підтримки експорту. На жаль, у нас сьогодні взагалі відсутні жодні стимули для створення виробництв. Перше. Друге, у нас відсутні жодні стимули для того, щоб примушувати чи стимулювати переробляти сировину в Україні. Третє – це довгострокові інвестиційні проекти. Це ті проекти, які сьогодні можуть бути, в яких сьогодні можуть бути залучені інвестиції, як зовнішні, так і внутрішні. От. Причому ми вважаємо, що дві третини продукції на реалізацію цих потреб може виробляти український машинобудівний комплекс. І останнє. Це пакет стимулів для капіталовкладень та інвестицій. Для того, щоб сьогодні вам відкрити виробництво, ви повинні завести обладнання, сплатити двадцять відсотків П Д В, сплатити мито і ще сплатити збір, який сьогодні існує.